Коротенький звіт. Ну, у нас практично всі такі продуктові посилки. Я хочу, щоб ви побачили, що кладеться в продуктову посилку, коли люди просять про допомогу. Тільки багатодітні, або люди похилого віку, або переселенці. Так от. Вова, покажи. З Польщі це у нас гуманітарка була. Я навіть не знаю, що це. Опять не знаю, що це. Я їй богу, я ні разу не пробував, не відкривав, не їв, не знаю.
Паштет.
Кава. Це люди купляли колись кетчупи, мені передавали. Це Нежин, кстати, горіхи передавала Наташа Ганусік. Це вже я купував. Це опять я купував. Це люди передавали. От, де должна бути гуманітарна допомога. Не на полках АТБ, епіцентрів, а в ящиках гуманітарних. І це я теж не знаю, що це. Ну, наверное, щось вкусне. А, да, хай може не така вже шикарна посилка. Ну, знаєте, з миру по нитки, а людям допомога. Так що всім, хто допомагає, спасибо велике.